Всім привіт, вітаю! Так, відпустка в мене продовжується. Я е, насолоджуюсь цим моментом. Іду зараз по одній з наших вуличок. Тут дуже багато зараз і активно цвіте буску різних кольорів. І повний, і самий звичайний, і білий, і фіолетовий, і світлий, і темний. Навіть не потрібно йти в ботанічний сад. Йдеш по вулиці і насолоджуєшся цим прекрасним ароматом. <clears throat> Ну і, звичайно, виглядом. Люблю бузок, любий, любого кольору і будь, будь-якого виду. Так, я зараз ходила на нову пошту, забрала посилочку невеличку, малесеньку. <laughs> Якось так навіть іду і думаю, так для мене якось незвично і не віриться, що я перемогла в конкурсі. Конкурс проводила <clears throat> Іра, канал IrvivoIra. Потрапила на нього я випадково. Подивіться, який розкішний кущ у людей. Так, тут зараз проводять, мабуть, інтернет. Зараз пройдемо. Так от, по поводу виграшу. Канал Іри IrvivoIra. Підписуйтесь на неї, заходьте в гості. Я думаю, вам буде дуже-дуже затишно на її каналі. Значить, знайшла я цей канал тоді, коли почала робити замовлення в Oriflame. Ну, звичайно, YouTube видавав мені рекомендації, замовлення інших блогерів. Для мене дуже важливо, щоб український блогер вів канал українською мовою. Ну, Іри буває і українською, і російською. Ну, зараз я так розумію, що вона більше старається вести канал українською мовою. Дуже їй за це <clears throat> вдячна. Так, насолоджуємося ще одним кущем буску. <clears throat> От, і вона така молодець, вона, коли показує своє замовлення в Oriflame, <clears throat> вона робить якісь такі невеличкі подаруночки за підписку, за коментар. Нічого там такого, знаєте, важкого <laughs> немає, тому ще раз говорю, заходьте, підписуйтеся. У Іри на каналі вам буде дуже цікаво. Зараз я прийду додому і покажу, який приз я в неї виграла. Дуже дякую, Іра, за можливість виграти приз. І от я так іду і думаю, от у мене вже <clears throat> на каналі Трішки більше тисячі п'ятисот підписників, я вже веду канал п'ять років і якось ні разу <clears throat> не проводила ніякий розіграш. Ну, ви знаєте, я для себе так вирішила, що, <clears throat> мабуть, я і не буду проводити розіграш, або, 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 або буду. Подумаю, це буде в якому вигляді. От у Іри мені, наприклад, подобається, що вона так зробила, такі невеличкі подаруночки Oriflame, наприклад, коли робить замовлення. От, а то, знаєте, так у нас буває в житті, що не пишуть тобі коментарі, не підписуються, а потім, як ти якийсь конкурс проводиш, то ого-го, набігає скільки людей, зразу і коментарі з'являються, і підписки з'являються. Ну, а потім невідомо, як в подальшому це все воно залишається, чи люди відписуються, чи так воно і висить у тебе на каналі, ця кількість підписників. Мені так не подобається. Я люблю, щоб зі мною були люди, які дивляться мене, коментують не тільки ради подарунку, а так, щоб висловити свою думку, сказати якісь приємні мені слова. Я їм відповідаю, ми вже, знаєте, як такі, я вже казала, близькі ютубовські родичі, а то навіть уже і подруги. Звичайно, я б, мабуть, всім моїм дівчатам, які зі мною дуже давно, <laughs> кожній би вислала якийсь такий символічний подаруночок і подякувала б за те, що вони залишаються зі мною, підтримують мене в такий нелегкий час. От. Ну, але я думаю, що, я вже сказала, щось придумаю. Це по-перше, а по-друге, ну, то такою от своєрідною підтримкою і перепискою <clears throat> ми теж дякуємо одна, одна одній і не один раз. От, так що такі от у мене роздуми, такі ще кущі. Це невеста, я так називаю. От скоро буде цвісти вже ця дика троянда, теж буде дуже гарно. Піони на підході. От. Так що, дівчатка, погода в нас сьогодні, як бачите, така не сонячна, сонця немає, але тепло, навіть трішки так паркувато, жаркувато, можливо, і буде дощик. Знаєте, коли дощ був, ми казали, що коли вже він закінчиться, а зараз вже б його і не помішало б. Особливо по селах, на городи, на наші ділянки. От, тому то нам потрібен дощ, то не потрібен. Люди, ми такі люди, нам завжди щось, щось не так. Але нічого, нічого. Ми ж не просто так це говоримо, правда? Якщо дощ надоїв, то надоїв. Якщо він нам потрібен, то він нам потрібен. Так що такі справи. Значить, зараз приходжу, покажу вам ще, що ж я виграла у Іри, а ви тим часом підписуйтеся.
Так, ну і от мій подаруночок, подивіться, як гарно це все було оформлено. От такий набір сережок від Oriflame. Я зараз відкрию вам, покажу і сама подивлюся. Ну, я, в принципі, знаю, що це, як. От. Ну, і ще Іра поклала мені от, е, пробничок бази під макіяж, лінійка Want від Oriflame. З задоволенням використаю. І якщо сподобається, то, можливо, потім замовлю і повну версію цього засобу. Так, подивіться, який чудовий набір сережок. Е, так, так, так. Це, як ми називаємо, гвоздики. Так, це дуже гарно було запаковано. От такі сережки. Дуже ніжні, дуже милі. Буду з задоволенням їх носити. Я люблю носити біжутерію. Раніше в мене були в більшості золоті прикраси, а потім якось я так потихеньку-потихеньку перейшла на срібло. Ну і біжутерії теж у мене доволі таки багато. Колись купувала і в Avon, є дещо в мене і від Oriflame, і так я купувала біжутерію. І люблю я сережки. Якось персні не так люблю, а от сережки і ну, різні браслети, цепочки, кулончики, це, це все в мене є, і я з задоволенням ношу і, і міняю. Знаєте, буває, є такі дівчата, жінки, які от щось одне на себе надягли і носять, да? Там одні сережки, одну якусь прикрасу, і постійно там золота, золото це в них постійно вони носять. А я дуже часто змінюю під різний одяг, під різні образи, от, і так під, навіть під настрій. Тому буду з задоволенням використовувати, носити ці прикраси. І ще раз дуже дякую, Іра, за конкурс і за можливість виграти от такий прекрасний, чудовий набір сережок від Oriflame. Ну і продовження теми про Oriflame. Коли я йшла по вулиці, дивилась на бузок, нюхала його, вдихала цей прекрасний аромат, я згадала, що в мене ж є також аромат від Oriflame, називається White Lilac, білий бузок, лінійка Women Collections. І я думаю, так, ну а чому ж я його зараз не використовую? Тому от дістала і буду зараз з задоволенням користуватися цим ароматом. Бузок відцвіте, а аромат його залишиться зі мною. Так що от такі в мене на сьогодні були подарунки, такі новинки, такі Хороші, хороші дні бузкові. Бажаю, щоб у всіх у вас було, було те ж саме: мир, спокій і злагода в сім'ї. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, дякую за підписки, лайки і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.